Не можна мати кольорові олівці, проте можна не працювати, сидіти в інтернеті та зовсім скоро дозволятимуть завести кота. Українським засудженим розширюють перелік доступних за ґратами свобод. Пенітенціарну службу наразі ліквідовують, це при тому, що у тюрмах дуже великий дефіцит кадрів. Інспекторів не влаштовує зарплата та й, власне, клієнтура. Про престиж професії взагалі мову вести не варто. Наталя Нагорна розповість про життя загратне, демократизоване.
Біла церква, тюрма середнього режиму. Усі засуджені тут не вперше.
У нас засуджені буває два, три, п'ять, вісім, дев'ять разів.
З шести сотень тутешніх мешканців п'ятсот не працюють. З дві тисячі чотирнадцятого року вони мають на це право. А раніше працювати зобов'язані були усі. Зароблених ними коштів відраховували на оплату води, електроенергії, прання одягу, їжі, а також аліменти та компенсації їхнім потерпілим. Залишити собі арештанти могли п'ятнадцять відсотків зарплатні. Тепер чверть. У середньому виходить двісті-триста гривень на кишенькові витрати. І коли робота стала добровільною справою, за такі гроші працювати майже ніхто не хоче.
Может, мало кому-то платят. Тут же тоже не могут такую зарплату пять тысяч тебе в месяц платить.
Захисники прав засуджених пояснюють, просто нормальних робочих місць у тюрмі немає.
Немає заохочення, власне, до мотивації немає до, до цієї праці.
Раніше за погану поведінку ув'язнених могли позбавити передач. Тепер посилки з дому можна отримувати хоч щодня. Тому й працюють лише ті, кому немає на кого розраховувати. Сергій з тих, хто працює.
Вставляем сюда сверло, допустим, любого размера.
В нього на волі лише тітка, допомоги чекати ні звідки.
Ну, если семь лет сидеть, то тоже же оно не сильно хочется людям знать, что ты сидишь.
Олександр не працює, замість цього відпочиває в інтернет-кімнаті. Вона з'явилась тут, як тільки засудженим дозволили не працювати. Облаштована планшетами, але Саша скаржиться на поганий зв'язок.
Я не могу ни посмотреть, ни магазин, я вообще ничего не могу сделать.
Інтернет-послуга платна. Олександру за неї платять рідні – від двадцяти до шістдесяти гривень на місяць. Зазвичай дивиться кіно і рекрутингові сайти.
Меня более всего интересует работа.
Від нас він дізнається, що невдовзі з дозволу адміністрації зможе тримати у зоні домашню тваринку, і дивується.
Да хоть бы тут самому прокормиться, еще надо <laughs> животное кормить. Как вы представляете, я иду с бультерьером.
Поки місцевим дозволяють тільки окремі види холоднокровних.
Ну, гуппики есть. А что, разве не положено рыбке? Ну, это своего рода психология, будем так говорить. Успокаивает.
Юрію їжу для рибок передають рідні, та його довго довелося вмовляти їх погодувати.
Просто режим дня у них есть. Там три, три раза в день. Ну, конечно.
Самі тюремники про покращення умов перебування своїх підопічних говорити не хочуть, поза камерою зізнаються. Навіть не уявляють, якщо кожен з ув'язнених захоче завести собі собаку, що, приміром, тоді робити з засудженими догхантерами. До того ж, доглядати за тваринами немає кадрів. Наразі їх не вистачає навіть на людей.
Із шістнадцяти позицій силовиків шістнадцяти позицій ми знаходимося на останньому місці по рівню зарплати.
У профспілці працівників тюрми кажуть, у ув'язнених умови навіть кращі, аніж у охоронців.
То вони знають, що в установах виконання покарань вони будуть нагодовані, вони будуть одіті.
Це вікна готелю на території тюрми. Там вартість проживання сімдесят п'ять гривень на добу. Раз на два місяці можна три доби провести разом із своїм рідним ув'язненим. Навіть якщо його ув'язнення довічне. Такої норми немає навіть у Європі. Там побачення виключно короткострокові. Також найближчим часом в'язні зможуть оформлювати та отримувати пенсію, відбувати покарання якнайближче до місця постійного проживання на волі. Досі утискає їхні права стара норма. Вони не мають права на канцтовари.
До цього часу заборонено мати кольорові олівці. Раніше це було <laughs> пов'язано з тим, що виготовляли фальшиві гроші, карти малювали, <laughs> а це заборонено.
Наталя Нагорна, Андрій Ветошкін, Денис Савченко, СПЕЦКОР два плюс два.